Коли цар Соломон спустився з гори після зустрічі сходу сонця, ті, що зібралися біля підніжжя гори, сказали: «Ти – джерело натхнення для нас, твої слова перетворюють серця, а мудрість твоя просвітлює розум. Ми хочемо тебе слухати. Скажи нам, хто ми?» Він посміхнувся і сказав: «Ви світло світу, ви зірки, ви храм істини. У кожному з вас є Всесвіт. Занурте свій розум у серце, запитуйте своє серце, слухайте через свою любов. Блаженні знають мову Бога. У чому сенс життя? Життя – це шлях, мета і нагорода. Життя – це танець любові. Ваше призначення – розквітнути, бути – це великий дар миру. Ваше життя – історія Всесвіту, і тому життя найкраще з усіх теорій. Ставтеся до життя як до свята, бо життя цінне саме в собі. Життя складається з цього, а сенс сьогодення – бути в сьогоденні. Чому нещастя переслідують нас? Що сіяли, то і збираєте. Нещастя – це ваш вибір. Бідність – творіння людське, а гіркота – це плід невігластва. Звинувачуючи, втрачаєте силу, а жадаючи, розсіюється щастя. Прокиньтеся, бо жебрак той, хто не усвідомлює себе. А що не знайшли всередині Царство Боже, бездомні. Бідним стає той, хто даремно витрачає час. Не перетворюйте життя в жадобу, не дозволяйте натовпу погубити вашу душу. Тоді не буде багатство вашим прокляттям. Як подолати нещастя? Не осуджуйте себе, ви Божі, не порівнюйте і не розділяйте. За все дякуйте Богу, радійте, бо радість творить чудеса. Любіть себе, бо хто любить себе, любить усіх. Благословляйте небезпеки, бо сміливі знаходять блаженство. Моліться в радості, і нещастя обійде вас. Моліться, але не торгуйтеся з Богом. Який шлях до щастя? Щасливі ті, які люблять, щасливі ті, що вдячні, щасливі умиротворені, щасливі знайшли рай в собі, щасливі дарують в радості і щасливі приймають дари з радістю, щасливі ті, що шукають.
Щасливі прокинулися, щасливі ті, які слухають голос Бога, щасливі ті, що виконують своє призначення, щасливі пізнали єдність, щасливі зазнати смак богоспоглядання, щасливі перебувають в гармонії, щасливі готові прийняти щастя, щасливі, мудрі, щасливі усвідомили себе, щасливі полюбили себе, щасливі вихваляють життя, щасливі будують, щасливі вільні, щасливі прощають. У чому таємниця достатку? Життя ваше – найбільша коштовність скарбниці Бога, а Бог – коштовність серця людського. Багатство всередині нас невичерпне, а достаток навколо вас безмежний. Світ досить багатий, щоб кожен став багатим. Тому чим більше даєте, тим більше отримуєте. Щастя стоїть біля порога вашого будинку. Відкрийтеся достатку і перетворюйте все в золото життя. Блаженні знайшли скарби в собі. Як жити в світі? Пийте з кожної миті життя, бо непрожите життя породжує печалі. І знайте, що всередині, то і зовні. Темнота у світі від темноти в серці. Богоспоглядання – це розтоплення в світлі. Просвітлення – це сяйво тисячі сонців, блаженні спраглі світла. Як знайти гармонію? Живіть просто, не приносьте нікому шкоди, не заздріть, нехай сумніви очищають, а не приносять безсилля. Присвятіть життя прекрасному, творіть заради творчості, а не заради визнання. Ставтеся до ближніх, як до откровень, перетворіть минуле, забувши його. Приносіть у світ нове, наповніть тіло любов'ю, стати енергією любові, бо любов все одухотворює. Де любов, там Бог. Як досягти досконалості життя? Щасливий перетворює багатьох, нещасні залишаються рабами, бо щастя любить свободу. Воістину, радість там, де свобода. Осягайте мистецтво щастя, відкрийтеся світу, і світ відкриється вам. І, подивившись на всіх з любов'ю, він додав: але багато чого ще вам відкриє безмовність. Тільки будьте собою, живіть в гармонії з Богом, будьте собою.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.